Якби в часи апостолів був інтернет і соціальні мережі, чи використовували вони би їх у своїй проповіді? Діяння святих апостолів, сімнадцята глава. Апостол Павло проповідує в Афінах. Афіни першого століття – це центр культурного, можна сказати, інформаційного життя тодішнього грецького світу. Апостол Павло приходить на Марсову гору в Афінський Ареопаг. Це місце в першому столітті можна було б назвати їхніми афінськими соціальними мережами. Люди збирались, обговорювали, дискутували, погоджувались або не погоджувались. І там були жертвенники різним богам. Справа в тому, що в першому столітті в грецькій філософії, ну і взагалі в язичницькій релігії того часу, Римської імперії, побутувала думка, що чим більше богів в тебе буде в Ареопазі, тим той Ареопаг буде багатший і кращий. І був там один жертвенник, на якому не стояла ні одна статуя ні одного бога. Він так і був підписаний. Жертовник незвіданому Богу. Побачивши цей жертовник, апостол Павел звертається до афінян, язичників, які не знали ні старозавітньої релігії, ні тим більше віри в Христа як свого Спасителя, такими словами: «Я бачу, що ви, афіняни, народ особливо набожний, тому що у вас є жертовник невідомому Богу. Саме про цього Бога я прийшов розповісти вам». Отже, ми бачимо, є місце, де збираються люди, щоб поспілкуватися. Є апостол Павел, який проповідує, він приходить в це місце, говорить цікаві слова і звертає на себе увагу для того, щоб його почути і щоб він приніс благовістя Христове. Отже, нестандартна форма проповіді не тільки признавалась, а й активно використовувалася в часи апостолів. Про це і про інші моменти будемо спілкуватися в цю неділю о п'ятнадцятій нуль нуль на публічному подкасті з отцом Максиміаном, відомим блогером, інфлюєнсером нашої Української православної церкви, тут у нас в Вінниці. Запрошуємо, буде, як завжди, цікаво.